Всім привіт! Дівчат, сьогодні хочу розповісти вам про одну з своїх улюблених домашніх процедур, яка є дуже ефективною. І якщо її ще комбінувати з техніками самоомолодження, то досить за короткий проміжок часу ви побачите ефект у вигляді підтягнутих контурів обличчя, зменшенню набряку, покращення тургору і якості шкіри. Отже, я думаю, що більшість з вас здогадалися. Сьогодні річ піде про процедуру домашніх мікрострумів. Не так давно я розповідала про цю процедуру в себе в Інстаграм, і дійсно було дуже багато від вас запитань. Я вирішила, що необхідно провести окремий такий невеличкий урок і відповісти на всі основні запитання. Крім того, я хочу дати вам протокол правильного проведення цієї процедури. І в цьому відео я дам ще коротенький лімфодренажний комплекс, який я дуже раджу виконувати перед проведенням цієї процедури. Отже, буде дуже пізнавально, обов'язково залишайтесь. Але перед цим хочу представитися. Мене звати Ляховська Світлана, мені 41 рік, і я тренер з природнього самоомолодження. Я не використовую ін'єкційні косметологічні процедури, і моє обличчя – це повністю результат системної комплексної роботи з самоомолодженням. Крім того, всі наші програми розробляє висококласний спеціаліст, остеопрактик фейспластик. Ми працюємо більше вже 3 років, і наші курси пройшли вже більше 5 тисяч жінок, і ми дійсно маємо дуже класні результати. Отже, хто хоче дізнатися більше, обов'язково залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, тому що тут вже є повноцінні техніки самоомолодження, які ви можете спробувати і переконатися в їх ефективності. Ну а ми перейдемо до сьогоднішньої теми. Отже, мікроструми. Що це таке? Мікроструми – це є невеличкий апарат. Як правило, домашні мікроструми представлені у вигляді невеликих апаратів, які дають невелику силу електричного струму, завдяки якій відбувається вплив на клітинному рівні на наші тканини обличчя. Крім того, стимулюється кровотік і лімфоток. Через мікроструми ми можемо дійсно відчути ефекти у вигляді підтягнутих контурів обличчя. Крім того, вони за рахунок того, що активують лімфоток, сходять набряки від обличчя і вони покращують якість і колір шкіри. Отже, це дуже такий класний апарат для того, щоб ми могли проводити процедури самостійно і не залежати ні від кого. Звичайно, якщо порівнювати домашні мікроструми і салонні мікроструми, які проводять в стаціонарних кабінетах косметологів, то професійні мікроструми будуть більш ефективними. Але якщо домашні мікроструми поєднувати з техніками самоомолодження, то ефект буде ще більше виражений. Отже, я обов'язково раджу вам пригледітись до такої процедури. Як правильно обрати апарат? Дівчат, насправді зараз на ринку дуже велика кількість апаратів мікрострумів для домашнього використання. І як же їх правильно обирати? Все дуже просто. Обирайте, будь ласка, апарати сертифіковані. Чому так? Я взагалі не розуміла, в чому різниця. Мій перший апарат – це був апарат з Аліекспресу, який був, звичайно, не сертифікований, коштував дуже бюджетно. І я взагалі хотіла познайомитися з мікрострумами, зрозуміти, що ж це таке. Тільки після того, як почала вивчати цю тему, я зрозуміла різницю між такими апаратами і в чому там фішка. Значить, апарати, які є несертифікованими, вони дають відчутні такі ефекти для того, щоб ви думали, що воно працююче. Який це ефект? Це ефект больові відчуття в зоні, коли ви проходите з мікрострумом, у вас так відчутно дає так током, що ви прям відчуваєте цей розряд на обличчі. Друге, це те, що ви, коли ви починаєте працювати бюджетним апаратом, посіпування досить таки активне м'язів в зоні, де ви їх починаєте стимулювати. Тобто там прям може сіпатись половина обличчя. І я, чесно кажучи, думала, що це свідчить про те, що апарат дуже класний і ефективно працюючий. Але виявилось все навпаки. В сертифікованих апаратах сила струму вимірюється в мікроамперах. В несертифікованих виробник навмисно може підвищувати їх до міліамперів. Яка різниця? Міліампери діють на м'язи, їх досить таки активно стимулюють. Для чого в сертифікованих апаратах все-таки занижують силу струму? Для того, що ми не знаємо самі, які в нас м'язи знаходяться в якому стані. Тобто звичайний споживач не може оцінити, в якому стані знаходиться той чи інакший м'яз. І якщо у вас, наприклад, м'яз знаходиться в гіперспазмі, ну, наприклад, жувальний м'яз, і ви додатково їх починаєте стимулювати великою силою струму, ви можете призвести до того, що буде спазм ще сильніший, тобто собі нашкодити. І навпаки, якщо ви будете працювати апаратом, сила струму якого знаходиться в мікроамперах, ви будете працювати лише на клітинному рівні і лімфодренажному рівні. Тобто у вас дійсно почне покращуватись тургор шкіри, якість шкіри, колір шкіри, зніматись набряки і ліфтингуватись обличчя. Але ви не отримаєте побочних ефектів у вигляді гіперспазму м'язів. І тому обов'язково для техніки безпеки обирайте собі сертифіковані апарати. На сертифікованих апаратах больові відчуття майже відсутні. Коли я отримала свій сертифікований апарат, чесно зізнаю, що я писала виробникам, чи дійсно цей апарат працює, тому що на перших швидкостях я взагалі не відчувала ніякого ефекту. Ну просто я водила собі по обличчю, і тільки на останній швидкості я почала відчувати якісь поколювання легенькі і посіпування. І на що мені виробник, і якраз потім вже косметолог, з яким я консультувала, сказали, що це так і має бути. І ніяких болісних відчуттів ви не маєте відчувати при проведенні цієї процедури. Отже, дівчата, це є дуже важливо і, будь ласка, не допускайте моїх помилок. Зараз розкажу вам, який саме апарат я обрала. За вашими ж відгуками, тому що в Інстаграм я запитувала в моїх підписниць апарати, щоб мені порадили апарат, якими вони використовують і бачать реальні результати. І за відгуками, найбільше відгуків я отримала на апарат Zemits. Це американська фірма, яка спеціалізується на виготовленні професійного обладнання для косметологів. Але в них є ще лінійка апаратів, які призначені для домашнього використання. І якраз для себе я обрала апарат для домашнього використання Zemits Vivotite. Отже, давайте перейдемо до того, як же все-таки працювати з цим апаратом. Хочу застерегти вас, що такі апарати самі по собі не працюють. Для того, щоб він працював, потрібно, щоб у вас був відповідний гель-провідник. Як правило, з такими апаратами одразу в наборі йдуть такі гельчики. Чому я раджу саме гелі від сертифікованих апаратів? Тому що, як правило, такий гель, він не є пустишкою, просто для того, щоб був провідник. Він ще має в своєму складі компоненти, які омолоджують нашу шкіру і роблять її більш підтягнутою. Тому одразу, якщо ви працюєте в тандемі, ви не просто працюєте по цьому засобу для того, щоб це був провідник, а ще робите такий класний догляд, тому що тут багато доглядових компонентів в цьому гелі-провіднику. Ну і зараз ми підходимо до протоколу проведення самої процедури. Я дуже раджу перед тим, як працювати з мікрострумом, очистити ретельно шкіру від макіяжу. Після цього ми Вмиваємося будь-якою гелем або пінкою для обличчя і завершуємо цю процедуру протиранням обличчя тоніком. І після цього ми можемо наносити вже гель-провідничок. Я дуже раджу наносити його не одразу на все обличчя, шию, декольте, а наносити поступово, тобто тільки на зону, де ви зараз будете працювати. Чому? Тому що гель-провідник, хоч він і менше впитується, ніж звичайний гель, але він все одно, поки ви будете працювати, наприклад, в зоні декольте, може вже ввібратися в зоні чола. І для того, щоб вам не треба було просто робити перерозхід цього засобу, краще наносити саме на зону, де ви в цей момент працюєте. Крім того, ловіть лайфхак, якщо ви хочете посилити, подовжити дію гелю, ви можете зверху просто, якщо ви відчуваєте, що гель вже підсох на цій ділянці, ви можете зверху розпилити будь-який міст або тонер, і це подовжить дію вашого гелю. Далі мікрострумом ми працюємо по масажних лініях і, будь ласка, не поспішайте. Працюйте не поспішаючи, виділяючи по 5-7 секунд на кожну ділянку. Якраз звуковий сигнал свідчить про те, що можна переходити до іншої ділянки. Таким чином ви проходите зону декольте, шию, бічні поверхні шиї і все обличчя.
Дівчат, ця процедура дійсно дуже легка і проста в виконанні. Головне рухатись в правильному напрямку, який я, до речі, показую на відео, і не поспішати. Тут на відео швидкість пришвидшена в 3 рази, тому, будь ласка, не поспішаючи, пройдіться з однієї і з другої сторони обличчя.
Після того, як ви провели цю процедуру, також бажано правильно її завершити. Дуже раджу використовувати такі похлопуючі лімфодренажні рухи для того, щоб задати напрямок лімфі.
Отже, по завершенню процедури гарненько прохлопайте своє обличчя, зону підборіддя. Прохлопування мають бути відчутними, але, звичайно, не до синців. Також не забуваємо про зону декольте. Ну і останнім таким досить щільним рухом ми задаємо напрямок руху лімфі. Ось і все.
Після того, як ви завершили процедуру мікрострумів, бажано знову ж таки змити гель-провідник з вашого обличчя, протерти обличчя тоніком і нанести вашу сиворотку і доглядовий засіб. Таким чином ви правильно завершите вашу процедуру і тільки посилите ефект від мікрострумової терапії. Варто зазначити, що процедура мікротокової терапії має накопичувальний ефект. Для того, щоб ви отримали дійсно виражений результат, необхідно провести 8-12 процедур. А якщо їх будете проводити з техніками самомасажу, то, звичайно, ефект буде значно швидший. Процедури мікротоків я не раджу проводити частіше, ніж 2-3 рази на тиждень. І після того, як зробите цілий курс, варто зробити перерву в місяць або два. Крім того, я зараз покажу вам невеличкі лімфодренажні комплекси, які я дуже раджу поєднувати з процедурою мікротоків. Чому? Тому що при процедурі мікротоків активується лімфотік. І для того, щоб лімфа швидше відійшла від обличчя і, відповідно, зменшився набряк, нам потрібно звільнити шляхи відходу лімфи від обличчя. І якраз завдяки цьому лімфодренажному комплексу ми це з вами і зробимо. Отже, дивимось уважно, це не займає багато часу, але це значно покращить ефективність від процедури домашніх мікрострумів.
Отже, почнемо з прокачки підпахвових лімфовузлів. З кожної сторони зробимо по 5-6 прокачок. Дуже обережно, не поспішаємо.
Далі переходимо на лімфовузли, які знаходяться в нас під ключицями. Таким щільним досить рухом ми ручкою проходимося під нашими ключицями по 5-6 разів з кожної сторони. Далі ми перейдемо над ключицями, ми будемо втоплювати пальчики, при цьому подаючи плечі вперед і на видосі пальчики ніби втоплюються в ямочки над ключицями. Таким чином у нас дуже добре прокачуються лімфовузли надключичні. Зараз ми пропрацюємо з вушними лімфовузлами. Тут, будь ласка, будьте дуже обережними, не потрібно сильно тиснути, має бути мінімальний натиск, 5-6 разів буде достатньо. Далі обов'язково по одній хвилинці попрацюємо з дуже важливим м'язом, це ГКС-м'яз. Так як я показую на відео, голову відводьте в сторону, і цей м'яз ніби гачечком пальця зачепить і трошечки попружиньте голову в інший бік, протилежний бік. Таким чином ви зробите його більш еластичним. Додатково можна промасувати пальчиками м'яз, тільки не забувайте це зробити з обох сторін. Далі ми такими обережними помпуючими рухами будемо рухатися від центру до наших ключиць, відводячи зайву рідину від обличчя. Завдяки всім цим вправам ми пропрацьовуємо основні лімфатичні вузли, що робить процедуру мікротоків ще більш ефективною, тому що під час процедури прискорюється тік лімфи, і для того, щоб вона швидше відійшла від обличчя, нам потрібно звільнити шлях для відходження рідини.
Обов'язково, якщо вам корисно було таке відео, ставте пальчик догори, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, яку тему ви б хотіли, щоб далі я розкрила більш детально. Ну і не забувайте підписуватись, буду дуже рада бачити вас на своєму каналі.